Так персик не користується своїм лежанком. <laughs> Що дивишся? Оце приїхала посилка, дружина розпакувала, склала сюди, ну, пакет, ну, упаковочний. Персик замітив, що тут вже лежить щось на його лежаночку. Виліз і принципово <laughs> влігся. А так загнати його вже на лежанок, все. Вже нелюбіме місце. Ми вже тут не лежимо. Тут на трубі тільки когті точить і грається. А тут вже перестав лежати. А коли вже щось поставили, вже типа забирають твоє місце, да? Без твого дозволу сюди щось поставили. О, да, да. Ой, ще й моститься так. Це звичайна упаковочна бумага. Ну, це я мишкою грався, кинув сюди. І принципово виліз сюди. І хвостом виляє. Що, будеш тут спати? Ще зараз весна така, що холодно. В Шкафляндію підеш свою. Там тепліше. Лежить, психує. Вітанечко всім передавай, кажи. Всім вітання, щоб були всі здорові, щасливі та багаті. Так, я ще зверху покажу.